Motorola G8 Power Lite з відбиточком пальця на 64 ГБ. Ціна 2300 гривень. По стану доволі непоганий, мікророз'єм. Є нюансики по екрану, не суттєві. Ось такі царапки можна за додаткову плату подивитися та поклеїти гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Такий повністю непоганий варіант мається на увазі. Ось 10-й Android встановлений, G8 Power Lite назва телефону. Зараз покажу ще по пам'яті. 4 ГБ, до речі, тут оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Відкрию камеру. Ось така, ну, в мене ще погане освітлення. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір по смартфонах. Постійно оновлюємо кожних 2-3 дні.